Не можна самостійно призначати вітаміни та приймати їх, особливо протягом тривалого часу. Найперше, вони не несуть жодної користі, якщо цього не потребує організм. Більше з них просто буде виведено з організму в туалеті. Також можна отримати гіпервітаміноз – це підвищений рівень певного вітаміну, який може призвести до серйозних наслідків і навіть захворювань. Є вітаміни, які не радять вживати при певних хворобах. Виняток – вагітність, під час якої рекомендують збільшити кількість вітамінів, але теж лише за призначенням лікаря. Дефіцит певних вітамінів викликає захворювання, які можна діагностувати, і вони мають чітко виражені симптоми. Наприклад, рахіт – це дефіцит вітаміну Д, хвороба бері-бері – нестача вітаміну Б один, у разі дефіциту вітаміну С може початися цинга, а куряча сліпота, якщо є брак вітаміну А. Краще всі вітаміни отримувати з їжею. Виникають певні симптоми, спершу потрібно звернутися до сімейного лікаря, а не бігти в аптеку за комплексними вітамінами. Тепер ви знаєте.